Привіт, маленькі дослідники! Я Робік. Запрошую вас у космічну подорож. А що таке космос? Космос – це величезний безкрайній простір, у якому знаходяться планети, зірки, комети. Уявіть, що космос – це величезне море, а в ньому багато-багато островів. Такі острови називаються галактиками. Ми живемо в галактиці, яка називається Чумацький шлях, і вона надзвичайно величезна-величезна. В кожній галактиці безліч планет та зірок. Планети бувають великі й маленькі, гарячі й холодні. Навколо Сонця обертається вісім планет, одна з них – наша рідна Земля. В космосі дуже багато зірок. Зірки – це величезні гарячі кулі, які світяться весь час. Деякі з них ми можемо бачити вночі, але найближчу до нас зірку ми бачимо тільки вдень. Поміркуйте, що за зірку ми бачимо. Звичайно, найближча до нас зірка, яку ми бачимо вдень, це Сонце. Воно велике, яскраве і дуже важливе для всіх нас. На вашу думку, малята, чим зірки відрізняються від планет? Зірки світять самі, а планети лише відбивають світло зірок. Зірки рухаються у своїх галактиках, а планети обертаються навколо своїх зірок. Наша планета Земля теж обертається навколо своєї зірки, яка називається Сонце. Наша планета особлива. Поміркуйте, чим саме вона особлива? Наша Земля особлива тим, що на ній є повітря, гори, безмежні ліси, вода, моря.
І океани, різноманітні тварини. І ми з вами, люди. Подумайте, який вигляд має наша планета Земля, якщо подивитися на неї з космічного корабля, яка у неї форма та колір? Звичайно, я згоден з вами. Земля кругла, як кулька, і має синьо-зелені кольори в собі. А як гадаєте, чому саме такі кольори має Земля? Так, звичайно, синій колір – це моря і океани, зелений – ліси, а білий колір – це хмаринки. Люди багато років досліджують космос. Є люди, які досліджують космос з Землі за допомогою телескопів в обсерваторіях. Вони називаються астрономи. А люди, які вирушають в космос і вивчають, досліджують його там, називаються астронавти. Космос ховає в собі ще дуже багато таємниць. Люди невпинно досліджують його, і ми з вами обов'язково дізнаємося щось цікавеньке. А зараз пригадайте, як називається наша галактика? Чумацький шлях. А що таке зірки? Зірки – це кулі, які світяться весь час. Як називається наша планета? Як називаються люди, які подорожують в космосі та досліджують його? Молодці! Ви справжні маленькі дослідники! До нових зустрічей!